п'ятдесят років в школі. Ми тоді були молоденькі і файні, а зараз просто файні.
Ми були, да, ми були тоді.
У День знань в школі села Білозірка відкрили капсулу часу. Вона була замурована у фасаді будівлі. Дістати послання вирішили до п'ятдесятиріччя навчального закладу, розповідає директорка школи Антоніна Гераймович.
Випускники школи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року заклали капсулу для майбутніх поколінь. І сьогодні вчителі школи, які працювали в цьому закладі загальної середньої освіти, відкрили цю капсулу.
Відкривав капсулу колишній вчитель фізкультури та очевидець відкриття цієї школи у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Іван Стецюк. Пригадує, тоді в їхній школі навчалося триста учнів, сьогодні сто двадцять шість.
Дітей було набагато, набагато більше. Наша школа мала тоді до трьохсот чоловік, як кажуть, і класи були. Це мою історію роботи ще ділилися класи, віддільно проводилася фізкультура хлопців, віддільно проводилася в дівчат. Ну, а щось, як кажуть, нічого не зробимо. Життя таке, що, як кажуть, села остаються селами, але з, з дітьми дуже в нас, дуже в нас слабенько. Зараз ми приймаємо перший клас, один хлопець і чотири дівчини. І то три селі.
У капсулі, яку заклали перші випускники школи, мало бути послання для сучасників. Однак прочитати листа не вдалося, бо папір зіпсувався. Єдине, що змогли зауважити, текст був надрукований друкарською машинкою. На місці старого послання випускники школи залишили власного листа для наступних поколінь.
Пишу вам цього листа, щоб залишити частку нашого життя і часу. Нам зараз по шістнадцять років. Ми навчаємось, дружимо, мріємо і разом проживаємо найяскравіші миті нашого дитинства та юності. Наш час непростий. У світі і у нашій країні відбувається багато подій, є виклики, але ми віримо, що саме ми – покоління, яке зможе змінити світ на краще.
Аби його змогли прочитати учні через п'ятдесят років, цього разу послання заламінували. Катерина Радіонова, Суспільне новини Тернопільщина.